Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про те, що допомагає нам покращити техніку плавання, швидкість плавання та якість плавання. А саме про інвентар. Я склав особистий та доволі суб'єктивний рейтинг щодо користі та необхідності того чи іншого інвентаря. Усього на огляд я взяв одинадцять предметів. А, це я кидати не буду, не моє і дуже дороге. Їх я розподілив від найгіршого, який я позначив як один, який знов-таки, на мою суб'єктивну думку, не приносить користі та результату, до найкращого, який я позначив як п'ять, тобто інвентар, який допоможе вам найбільше. Стосовно критерій, за якими я робив цей рейтинг. По-перше, зазначу, що я намагався скласти його так, щоб він був корисним як новачкам, так і більш досвідченим плавцям. Тому деякі предмети інвентарю знаходяться нижче або вище, ніж вони могли бути, якби цей рейтинг був окремим для новачків та більш досвідчених плавців. Отже, критерії: вплив на техніку, універсальність, ризик травм та частота використання. Ви на каналі Swimming Universe, посилання на Telegram канал в описі під відео. Поїхали! Розпочнемо із найгіршого та, на щастя, єдиного інвентарю у цій категорії. Це нарукавники. Я знаю, про що ви подумали, що це таке і з якого боку воно у цьому рейтингу. Проте, на жаль, я особисто був свідком того, як тренери навчали дітей, використовуючи цей інвентар. Нарукавники підходять для того, щоб у якійсь мірі убезпечити дитину у басейні на відпочинку, щоб батькам не треба було постійно пильнувати за дитиною. Але як інвентар для плавання, це сто відсотків ні-ні-ні. Вони не покращують техніку, вони не допомагають навчитися плавати, тому нарукавники опиняються внизу таблиці. Як інвентар, який би я ні в якому разі не рекомендував для використання. Стосовно наступного предмету інвентарю, мені зараз, мабуть, прилетить, особливо від аматорів. Це годинник або фітнес-браслет. В наш час вони стали майже невід'ємною частиною тренувань. Проте у більшості випадків вони використовуються для того, щоб потім зробити пост в Instagram або Facebook. Зазначу, що більшість годинників та фітнес-браслетів працюють доволі добре. Вони рахують дистанцію, яку ви подолали, заміряють ваш пульс, кажуть вам, що ви добре потренувались, тобто збирають дані. Проте це все. Вони не мають ніякого впливу на техніку плавання, хоча також немає ризику отримати травму. А також у них доволі висока універсальність, їх можна використовувати в інших видах спорту. Проте це все. Ніякого іншого впливу на плавання вони не мають, і їх доволі просто замінити. Достатньо просто рахувати самому. Звісно, користі від них значно більше, ніж від попереднього інвентарю, тому категорія два.
Наявність наступного інвентарю я доволі часто бачив у багатьох клубах, проте доволі рідко бачив, щоб його використовували. На англійській вона називається Forearm Fulcrum, що можна перекласти як підтримка для передпліччя. У нас же їх постійно називали вісімками. Це тільки технічний інвентар, в них буде неймовірно важко плавати на швидкість. Їх основна мета – це покращення положення зап'ястя та передпліччя. Проте через доволі незручне положення руки у цих лопатках, усе, про що плавець може думати, це дискомфорт, який вони причиняють. І це може мати негативний вплив на техніку в цілому. Так, звісно, з часом до них можна звикнути, проте, на мою суб'єктивну думку, воно того не варте. При надмірному використанні ризик травм невеликий, проте все ж таки є. І знов-таки ви не зможете використовувати їх на кожному тренуванні. Тому категорія два. Наступний предмет інвентарю є просто невід'ємною частиною професійних спортсменів, проте геть не потрібний для початківців. І це стартовий костюм. Головна задача стартового костюму – це зменшення супротиву води. Гладка поверхня костюму щільно прилягає до тіла. Окрім цього, він допомагає у підвищенні плавучості, тобто оптимізує горизонтальне положення тіла у воді, а також компресує та підтримує м'язи. З плюсів має вплив на техніку. Як я казав, він підвищує плавучість. І, звісно, має вплив на результат. Кожен професійний плавець використовує на змаганнях стартовий костюм. З мінусів, кожен професійний плавець використовує на змаганнях стартовий костюм. Низька частота використання. Звісно, інколи він використовується на тестових запливах на тренуванні, проте це відбувається не дуже часто. Окрім цього, дуже висока ціна і низький рівень живучості костюму. Будучи відвертим, костюм варто змінювати кожні два-чотири старти, максимум п'ять. І знов-таки, для початківців він абсолютно не потрібен. Тому номер два у рейтингу. Наступним предметом є дошка для ніг. Доволі багато суперечок стосовно цього інвентарю. Головна проблема дошки – це те, що під час її використання ваше тіло знаходиться в неправильному положенні. Через те, що голова та плечі знаходяться над водою, ноги автоматично занурюються під воду. Звісно, це неправильно, і ми намагаємося це виправити, підіймаючи ноги до поверхні, що призводить до підвищення навантаження на ваш поперек. Змалечку ми всі використовували дошки для плавання. І навіть зараз при навчанні плаванню вони завжди в нагоді. Тому найголовніше – це не плавати з нею занадто довго. Як альтернатива можна порадити плавати в стрілочці або з трубкою. Дошка йде до номеру два в рейтингу. Парашут. В останній момент, коли я вже закінчував сценарій для цього відео, я вирішив змінити положення парашуту в рейтингу. Для початківців він не буде таким корисним, проте він має свій вплив на техніку на будь-якому рівні плавання. Якщо ви мені скажете, що середина рейтингу це занадто високо для парашуту, я, мабуть, з вами погоджусь. Проте, знов-таки, на мою суб'єктивну думку, це те, де він має знаходитись. При надмірному та неправильному використанні є високий ризик отримати травми. Я особисто, коли тренувався, регулярно використовував його. Головна мета парашуту – це створити додатковий супротив, щоб покращити силу та потужність спортсмена, а також допомогти з технікою.
Він може використовуватись у всіх стилях плавання. Здебільшого ним користуються спринтери, проте для середніх та довгих дистанцій він також може бути корисним. Стосовно частоти використання, то навряд хтось з тренерів порадить використовувати його на кожному тренуванні. Знов-таки, додатковий супротив призводить до підвищення навантаження на суглоби та м'язи, а отримати травму та використовувати час та кошти на відновлення, мабуть, ніхто не хоче. Проте один раз на тиждень, можливо трохи більше, якщо ви досвідчений плавець, однозначно можна. Номер три в рейтингу. Далі йдуть лопатки. Дуже корисний інвентар з одного боку. Допомагає підвищити силу, має вплив на техніку та допомагає плисти швидше, а з іншого боку можуть викликати залежність. Дуже часте та довге використання може викликати звикання до площини, якою ви давите на воду, і після їх зняття відчуття води просто зникне. До речі, стосовно розміру лопаток. Їх є декілька, і в залежності від ваших потреб вам можуть знадобитись одні чи інші лопатки. Також при використанні великих лопаток є ризик отримати травму. Звісно, не такий високий ризик, як при використанні парашуту, проте він все ж таки є. Стосовно універсальності, їх можна використовувати в усіх стилях плавання. Вони є важливою частиною інвентарю професійних спортсменів, а також можуть бути корисними для початківців. Тому номер три в рейтингу. Наступним йде трубка. І тут вже значно більше плюсів, ніж мінусів. По-перше, трубка дуже добре допомагає виправити положення голови, а також положення тіла. Вам не треба відволікатися на дихання, і ви можете повністю сконцентруватися на техніці плавання. По-друге, трубка дуже сильно допомагає у розвитку дихальної системи, а також є корисною для аеробного типу тренувань. Якщо ви тільки починаєте плавати з трубкою, то вона може викликати деякий дискомфорт, але через певний час ви почнете бачити результат. Стосовно універсальності, для безпосереднього плавання її можна використовувати у вільному стилі та батерфляї. У плаванні брасом трубка використовується в дуже специфічних вправах для покращення техніки. Ризик травм при використанні трубки дуже низький, і плавати з нею можна практично кожного дня, чи то в роботі над технікою, чи під час аеробних тренувань. Тому трубка номер чотири в рейтингу. Далі в нас колобашка. Недорогий та простий у використанні предмет інвентарю. Добре допомагає у покращенні положення тіла у воді. Завдяки своєму плавучому ефекту, використовуючи колобашку, вам не потрібно звертати увагу на те, чи тонуть ваші ноги. Ви можете працювати безпосередньо над тим, що вам потрібно. Однією з причин використання колобашки є плавання на руках без роботи ніг. І це має сенс, ви можете сконцентруватись лише на роботі верхньої частини тіла і не хвилюватись про ваші ноги. Проте, робота ніг з колобашкою також дуже розповсюджена. Я сам доволі часто даю своїм спортсменам вправи при використанні колобашки та роботи ніг. Це допомагає у тому випадку, коли положення ніг дуже широке, або ж коли удари занадто великі. Її можна використовувати в усіх стилях плавання і практично на кожному тренуванні, в залежності від ваших потреб. Номер чотири в рейтингу.
Єдиний предмет інвентарю у цьому списку, який використовується не в воді, це резина. Неймовірно корисна та, мабуть, необхідна річ для кожного плавця. Окрім розминки на суші та приведення м'язу у тонус, вона виконує роль запобігання травм та підвищення мобільності та гнучкості суглобів. Майже кожен професійний спортсмен використовує її для розминки на суші. І так само добре вона підійде і для початківців. Використовувати її не можна, а треба щодня. Я сам це роблю перед кожним тренуванням. І повірте мені, результат я відчув та побачив вже майже за місяць. Окрім усього, що я щойно назвав, з резиною можна відпрацьовувати технічні елементи кожного стилю плавання. Тому номер п'ять в рейтингу. І останній предмет інвентарю та один з моїх найулюбленіших – це ласти. Вони не тільки допомагають вам плавати швидше завдяки більшій площині тиску на воду, завдяки ластам велика кількість м'язів починає працювати, а також покращується гнучкість та мобільність гомілкостопу. Ласти є дуже дієвими для покращення техніки плавання як серед новачків, так і серед професіоналів. Зі своїми спортсменами я дуже часто використовую ласти, особливо для покращення підводної частини. Їх можна використовувати практично кожного дня і навряд ластами можна перетренуватися. Головне не зловживати та не плавати в ластах більше, ніж в координації. Ризик травми мінімальний, можна використовувати у кожному стилі плавання, тому номер п'ять в рейтингу. Сподіваюсь, рейтинг вам сподобався. Я намагався зробити його максимально корисним як для новачків, так і для професіоналів. Проте він все одно вийшов суб'єктивним. Тому діліться вашими думками, я з радістю їх почитаю. А в мене на цьому все, тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!